Батьки, схаменіться. Ось чого дійсно потребує ваша дитина, а не планшет. Дитинство – базовий період становлення особистості. Той досвід і атмосфера, в якій перебуває дитина, в певній мірі формує майбутній характер, хід думок, витримку. Жодна школа не навчить цим навичкам на відміну від батьківського авторитету, який перекладається на дитину. Те, чого ми вчимося в дитинстві, може створити або зламати нас повністю. Ось загальні рекомендації для батьків, які стануть фундаментальними в процесі становлення їх дитини. Перше. Ніяких сварок в присутності дітей. Це дуже важливо. Діти дуже чутливі до емоцій, і той негатив, який ви перекладаєте один на одного, розповсюджується на малечу. Після сварки ви вже й забудете тему обговорення, а дитина збереже все це в серці. До того ж, це буде негативним прикладом, як у майбутньому можна підходити до вирішення проблем. Друге. Спочатку поясніть, а не карайте. Маленькі дослідники постійно шукають собі пригоди. І нам, дорослим, не завжди це подобається. Часто їх дії чи поведінка викликають у нас гнів, можуть розізлити, але потрібно розуміти, що діти в такий спосіб пізнають світ, а ми, як батьки, повинні коректувати їх дії. Тому замість того, щоб лаяти дитину, спочатку поясніть їй, що вона робить не так. Це прояснить ситуацію, а спокійна і виважена поведінка батьків додасть авторитету. Як наслідок, дитина прислуховується до критики і не боїться засмутити батьків. Третє. Приділяйте час дітям. У наш час батьки знаходяться в постійній гонитві. Робота, строки. Звичайно, до вечора залишається лише одне бажання – прийняти душ і лягти відпочити. Ось тут починається величезна помилка. Аби трохи задобрити свою відсутність, батьки задарюють дітей іграшками, сучасними гаджетами тощо. Але чадо потребує зовсім іншого. Вони прагнуть хоч півгодинки побути в колі родини, пограти в рольові ігри чи бодай поліпити пластиліном.
Ось що справді їм потрібно. Через 2 дні вони навіть не згадають про супертрендову іграшку, яку ви їм дарували. Але пам'ятати активні ігри в сімейному колі будуть завжди. Четверте. Ні насильству. Пам'ятайте, що насильство ніколи не вирішує проблем, натомість додає їх у майбутньому. Сварки, фізичні покарання – вірний шлях похитнути психічне здоров'я вашого малюка. У світі не існує таких проблем, яких не можна вирішити словами. П'яте. Нереалізовані мрії. Кожна людина від природи наділена тими чи іншими талантами і є унікальною. Батьки часто припускаються помилки і нездійсненні мрії свого дитинства перекладають на дітей. Сучасне покоління має можливість розвиватися в будь-яких напрямках. Головне пам'ятати, що спортивні секції чи гуртки повинна вибрати саме дитина, а не ви, реалізовуючи власні мрії за рахунок дитини. Шосте. Власний приклад – основа формування. Дитина не завжди буде акцентувати свою увагу на тому, що ви їй говорите, як ви її повчаєте, але завжди буде брати приклад саме з вас. Не дивуйтеся поганій поведінці, якщо ви поводите себе неналежним чином. Сьоме. Говоріть слова любові щодня. Діти відчувають себе в безпеці і гармонії, якщо чують слова любові. Вони повинні відчувати надійну підтримку з вашого боку, тому не жалкуйте слів, це принесе свої плоди в майбутньому.